Золото з престижного міжнародного турніру, який відбувся в Литві, привіз Степан Грекул.
Ну, мене дід привів, років так сподобалося.
На цьому змаганні, які прирівнюють до міні-чемпіонату Європи, хлопець впевнено переміг у 4 раундах в своїй новій ваговій категорії 81 кілограм.
Ну, звісно, я вам скажу, ну, як нормально почав тренуватися, десь вже рочок кататися на міжнародні турніри. Ну, я там провів 4 поєдинка, всі вони були, ну, не скажу, що і дуже складні, ну, по моїм силам все було. Я всі їх виграв по очкам 3-0, все було спокійно, розчитано. Я був на голову вищий від них.
Тренер Степана Іван Собко каже, хлопець повністю готовий до наступних серйозних змагань. Йому дуже комфортно в новій категорії.
Краще виглядить в якому плані тут трохи повільні боксери в цій важкій категорії, а Степан сам не дуже преобладає швидкістю. А в тих категоріях, в менших 75, там дуже було б швидкий темп.
Срібло виборов у міні-чемпіонаті України з боксу ще один перспективний боксер Леонтій Горчинський. Хлопець не переміг, тому що не був готовий до нечесної гри свого суперника.
Попав на чемпіона України. Він лідер вже зо 2-3 роки. І з ним було важко. Він, ну, трохи грязно боксує, потрібно підлаштовуватись.
Грязний бій, нечистий, і трошки якось мені здається, що він вивів з рівноваги Горчинського, і він не зміг провести його так до кінця, як він би міг.
Вдалий початок спортивного року, кажуть тренери, дають оптимістичні прогнози на його продовження, адже 2015-й насичений серйозними турнірами. Цієї весни Леонтій спробує пробитися до участі в чемпіонаті Європи. Влітку хлопці боротимуться за перемоги на чемпіонаті України, а потім і світу. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.